Всім доброго раночку, мене звати Каріна, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам вперше покажу свій день з новонародженим. Нам вже місяць і 13 днів. Я ще нікого не знайомила з Левчиком. Я маю на увазі в інстаграмі чи на Ютубі. Тому я думаю, що прийшов вже час вас познайомити. Хочу вам розповісти, як пройшла наша ніч. Вночі ми заснули десь о першій годині ночі. Зазвичай засинаємо ми досить складно, він починає там щось кряхтіти, треба його розважати і так далі. Але все закінчується, як завжди, він бере груди і засинає. А далі він прокинувся в 2:20, і ми з ним гуляли до 3 з чимось. Ми змінили підгузки, він взяв груди і потім знову баюкався і ліг спати. Потім він наступний раз прокинувся о 5:20, тобто він поспав 2 години. І ми знову з ним гуляли о 6 з чимось. Знову змінювали підгузок і він брав груди. Наступний раз він прокинувся вже о 7 ранку, десь в 6 з чимось, о 7. Зараз в нас тут мамуля моя, тому вона зазвичай зранку його забирає і дає нам можливість ще поспати.
Ти моя сладушка, так, ти моя кицюсочка.
О 8 мама погодувала його сумішшю, і він ліг спати. Потім він прокинувся вже о 9:30, я разом з ним прокинулася і погодувала я його десь в 10:20 груддю. Потім він засинав, прокидався в 11:30, потім знов засинав. Зараз у нас 12, він прокинувся. Зараз, як бачите, знову він на грудях і, сподіваюся, зараз знову буде спати. Зазвичай він в нас півдня спить нормально, так, ми можемо вийти погуляти, або він вдома спить, а от ввечері, десь після 5 вечора, починаються концерти. Він прокидається, довго не засинає майже до кінця, треба постійно його розважати.
Так.
Наш левчик завжди ричить, бо він левчик. <laughs>
Чистий буде левчику. Левчику, левчику буде чистенький.
Хто буде чистенький? Моя кицька. Ти левчик чи ти кицька? Чи ти зайчик? Ай. Муа. Давай, пук-пук-пук-пук-пук. Пук-пук-пук-пук-пук. Давай. Давай. Мої ніжки. Зараз з'їм. Ну що це за патики? Що це за патики? Давай. Міняємо. Ти вже попісяв? А ось і мій левчик. Знайомтесь. Кусь. Кусь мій холосий. Кусь мій солодкий. Зайка, нас щось поприщило тут. Да, Кітюлькін, поприщило нас. Так? Ми вже такі великі-великі. В нас вже на 56 і 62 костюмчики. Так, солодка булька, гляньте на цю велику голову. І скажіть, будь ласка, на кого він більше схожий? На мене чи на тата? Ну, всі кажуть, що він копія батька. Моє яєчко. Дя. Поки Влад готує нам сендвічі, я хотіла з вами поділитися нашою знахідкою. Нещодавно я замовила каву у 25 Coffee Roaster. Владу замовили каву, <laughs> а мені кава без кофеїну. Це український виробник натуральної кави. В них більше 40 видів кави, і мені дуже допомогли в Директі саме зробити наш вибір. Для чоловіка ми обрали Аравія, відтінки темного винограду та какао. Смак вирізняється нотами мигдалю та яблука. Мені, так як я не п'ю кофеїн, Columbia Decaf. Смак збалансований з нотами яблука, шоколаду, карамелі та фундука. Тут ще можна її понюхати. Просто неймовірний аромат. До речі, в мене є для вас промокод DAVYDOVA25. Він дає знижку 20% на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Буде діяти протягом місяця з моменту викладення цього відео. В мене був час трішки зайнятися собою і зробити свою ранкову рутину, прийняти душ. Я сама люблю такі відео в стилі моя ранкова рутина і так далі, з різними баночками, скляночками. Тому, якщо вам також цікаво, я можу записати схоже відео. В мене мамуля косметолог, весь мій догляд вона обирає для мене, тому, в принципі, мені є чим з вами поділитися. Тож, якщо цікаво, пишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я побачила, наскільки ця тема актуальна.
Я думаю, що вам також може бути цікаво, як виглядає моє тіло через місяць і 13 днів після народження дитинки. Тож, показую. Ось так виглядає мій животик. Я нічого не роблю, звичайно ж, в мене більш-менш така нормальна дієта. В мене не було жодної розтяжки за вагітність, хоча в моєї мами були. Я користувалася веледою кожен день, майже з самого початку. Ще досі в мене такий чорний пупок і ось ця штучка є. А так, в принципі, все добре. Груди, звичайно, стали більшими. Животик зменшується, тож все добре. Я почала ходити на масажі. Ось також дуже хочу ввести якийсь спорт, типу танці або стрейчинг, або йогу. Я знайшла вже біля дому. Ось, тому, коли вже зможу залишати малюка там з батьком, наприклад, то буду таке робити і ходити хоча б зранку час приділити тільки собі.
Ще хотіла вам показати, яку прикольну штучку ми купили. Це ось такий шезлонг, крісло-шезлонг від Чіко. Я взяла у підписниці. Так що, <laughs> яка крута штука Instagram. Так? І він ось так от можна його.
Дівчата, привіт! Це вже інший день, але мені захотілося поділитись з вами своїм досвідом лактостазу. Я думаю, що багато хто з вас вже чув про це. Я дуже сподівалася, що мене це омине, і якби, в принципі, вже пройшов місяць від того, як я годую. Розповім нашу історію. Коротше, я годую, у нас таке груддю, але також додаємо ми суміш, бо йому не вистачає, він завжди кричить, там плаче і так далі. Один день в мене сильно починає боліти одна грудь, потім вже я відчуваю, що в мене піднімається температура, в мене була десь 37,2, але відчувала я себе дуже жахливо, в мене потім вже почала навіть рука боліти. Я взагалі не зрозуміла, як це відбулось, як я це провтикала, <laughs> я не зрозуміла взагалі. Мені кажуть, що в принципі це може відбутись, навіть якщо ти просто один раз не прикладеш до грудей. Я подзвонила своєму лікарю, вона мені сказала випити парацетамол і зціджуватися. Я намагалася, щось там зцідила, але Ну, добре, в мене не вийшло. Наступний день я поїхала до лікаря. Вона мене так поставила, роздягла, поставила мене до стіни. Я зрозуміла, що зараз буде жах. Ті, хто не знають, це жахлива просто біль, коли ти навіть дихнути туди не можеш. Ти просто ось так от навіть торкнутись не можеш, бо тобі нереально боляче. Там просто йде такий, воно вже до лімфоузлів, знаєте, там пішло, ну, тобто, піпець просто. А тут людина бере і ось такими просто ось так от це все вижимає з тебе. І там просто я не знала, що в соску не одна дирочка, а там їх багато. І що я можу так бризжати. <laughs> Така була біль, що я розумію, що мені вже не вистачає повітря, в мене починає все крутитись, і я просто попросила трішки почекати, і я розумію, що я вже улітаю кудись. <laughs> Я майже не знепритомніла. Я посиділа, попила води і кажу, будь ласка, можна, далі я сама. І ну, ви просто мені покажіть, як це робити, бо вона ж не відчуває, де мені боляче, де саме, де я могла б це зробити більш адекватно. Ось. І вона мені починає показувати, і це було <laughs> знову така жахлива біль, що я просто починаю ридати. І потім, знаєте, в мене був такий жахливий стан. Коротше, ужас. Але я приїхала додому, і весь вечір я зціджувалася, я робила ці масажики, і на ранок в мене вже нормальна грудь, я не відчуваю вже температури. Коротше, ось така історія. Тому, дівчата, будь ласка, не забувайте змінювати груди, слідкуйте за цим. Знаєте, педіатр більше думає про дитинку, і вона каже, що зараз тобі скажуть переходити повністю на грудне для твоєї безпеки, так, для твого здоров'я. Ось, але для дитини це буде великим стресом, тому що тут він їв багато, а тут йому треба тільки працювати самому. Ось, він в мене досить такий лінивий, мене він більше використовує як десерт, трішки посмоктати і потім там займатися своїми справами або лягати спати. Ця лікаря, що дивилася мене, вона сказала так, переходити повністю на грудне або взагалі відмовлятися, тому що оце і те, і те, це досить складно слідкувати. Але я намагатимусь <laughs> ще трохи спробувати цей мікс.
Ми кожного дня викладаємось на животик. І, здається, сьогодні перший раз, що він прокрутив сам головою з цієї сторони на цю. Мій розумничок. Все, ми вже довго лежимо, його це вже бісить.